І всім привіт! З вами Mr_ Golem. І я граю на сервері Applecrafts Build Battle, і нам треба построїти свинку. Так, свинку, свинку, свинку. Для свинки я візьму, буду її строїти з вовни. Так, це, напевно, треба буде. Так, і я ще зроблю так. Блін. Свинку і травичку. Так. Травичку скорше. Запустимо нашу свинку. Ой, що я роблю? Ой, ой, блін. Запустимо нашу свинку. Свинку не можна запускати, капець. Я думав, що можна. Тоді прийдеться самому строїти. Але я був готовий до цього. Точніше, я не був готовий до цього. Так, скоро поставимо ножки, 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 наші свинці. Так, добре, добре, ой. Добре, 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 добре. Все, ножки готові. Перше тут. Така маленька у нас свинка буде. Бо велику не хватить часу. 3 хвилини лишається, я тільки ножки роблю капець. Я знаю, що я пропустив блок, я бачу, не переживай. Так. Так, скоро зробимо ножки. Точніше, перехід до ножок. Скоро зробимо. Буде у нас наша свинка. Свинка. До речі. 2 хвилини лишається. Треба скоро робити тіло. 2 хвилини, жесть, я не встигну. 2 хвилини. Я постараюся встигнути.
Так, хватає тіла. Так, тепер голову саму. Добре, не знаю, як голову зробити. Одна хвилина лишається, жесть. Мене ще лагануло тільки що. Одна хвилина. Капець. Так, мені треба скоро взяти чорний і білу, білу, білу скоро. Так, тут зробимо очі. Чорна, чорна, біла, біла. Тепер ротик який зробимо. Нехай буде з тих 30 секунд. Так, я скоро її зроблю. Типа пальці. І ззаді хвостик постараюсь встигнути. Ліна. Да, хвостик навряд ли поміститься. Все, хвостик готовий. Да, я зробив свинку, я постарався. Все, 0 секунд. Непогана свинка. <laughs> Ну як непогано. Нормально, короче. Моя постройка перша. Так, наступна постройка. Ні, ну це не свиня. Що тут пише? Так. А, тут таке похоже на мої. Тільки якесь в нього трохи менше. Терпимо поставлю. Тільки в нього очі інші боком. Тут недостроєно. На що робити таке велике, якщо ти знаєш, що ти не встигнеш зробити?
Так. Тут. Не, ну, голова свинки вообще крута. Тут ще якась какашка вилазить. Так. Постройка Нурі. Не, ну це не свиня, це кабан. Кабанчик. Так, постройка Алекса. Ні, це не свиня. Це пікселярт голови. Тут нормальне тіло, а голова пікселярт, навіть очей нічого нема. Так. Тут. <laughs> А чё, прикольненько, я ставлю хорошо. Так забавненько свинка получилась. Пишемо йому красава. Не встиг трохи написати. Ні, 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 ну це ні на що не похоже на свинку. Так, хто виграв? Цей чувак виграв. А, такий построй, як в мене, я на третьому місці. Той чувак на другому місці, якому я написав красавчик. Ну що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Mr_ Golem. Всім па-па!